Гурток у Палаці дитячої творчості «Горицвіт» у Жовтневому та гурток на станції юних техніків у Тернівському районі. Поки що лише у цих двох місцях маленькі криворіжці можуть навчитися стародавньому і надзвичайно цікавому мистецтву ліпки з глини. Побачити дитячі роботи зараз можна на виставці у міському історико-краєзнавчому музеї. Керівник гуртка Ольга Литвинчук каже, матеріал для ліпки надає рідна криворізька земля. До речі, наша глина за кольором схожа на всесвітньо відому грецьку.
Из глины лепим так, как лепили давно наши предки. Мы ее сами добываем из земли. Вот она такого вот цвета, слегка охристого. Ее еще гончары называли землиця, нежно так. Потом ее надо замесить. Она так и называется, глиняное тесто приготовить. Потом мы из нее лепим, лепим и обжигаем. Вот такие вот фигурки, это уже то, что получается после обжига. Такой красноватый цвет, он свойственен нашей глине. Вообще выставка посвящена игрушке.
Бажаючих ліпити з глини дуже багато, причому це не лише діти, а й їхні матусі та бабусі, каже керівник гуртка Ольга Литвинчук. Робота з глиною дуже заспокоює, а іграшки, зроблені вручну, не порівняти з пластиковими аналогами.
Самое интересное, что эта игрушка понравилась совсем малышам. Мне дети дарили своим младшим братикам, племянницам, которые, ну, тоже не обделены игрушками. Игрушки есть из магазинов. То, говорит, с этой лошадкой мальчик и спал, и кормил ее. Интерес какой-то сохранился. И, наверное, да, какая-то энергетика есть. И, может быть, главное то, что эта игрушка лепится вручную, потому что большинство это уже, ну, как производство промышленное.
На відкритті виставки діти також могли поспілкуватися із авторами робіт. Дар'я Троценко та Дмитро Ступак займаються у гуртку вже кілька років, і для кожного з них ліпка стала улюбленим хобі, якому діти присвячують чимало часу.
Мне больше нравится так, когда лепишь, а потом оно как получается, приносишь домой, показываешь родителям, а оно вызывает приятные эмоции, подарок хороший получается, и родителям, друзьям, родственникам нравится.
Самое тяжелое для меня — это воплотить свою мечту, игрушку. Мне очень нравится этим заниматься, керамикой. Учитель хороший, всему научит, поможет, если надо. Ты просто с глиной как-то расслабляешься.
При цьому глина – матеріал дуже непростий і необхідно багато зусиль та майстерності, аби надати їй бажаної форми.
Самое сложное – это почувствовать материал, потому что глина требовательна к технологии. И вот, кажется, ребенку, он видит тут результаты выставочной работы, ему хочется, кажется, что он сейчас быстро такое слепит.
Сразу не получается. Это все через усидчивость, через долгий труд. Но достичь можно всего, начиная с самых простых фигурок и заканчивая уже колокольчиками, свистульками. И вот и посудой пытаемся теперь еще лепить на гончарном кругу посуду.
Дитячі роботи високо оцінила і член спілки народних майстрів України Лариса Кравченко. Каже, її надзвичайно тішить той факт, що у Кривому Розі є осередки цього виду мистецтва. Більше того, у нас розвивається власний різновид народної глиняної іграшки.
Немає жодної фігурки, немає жодної роботи, яка повторювала би одне одне. І там проглядається в цих ліпленнях душа самої дитини. І хто вона, яка вона.
У планах вихованців гуртка ліпки з глини ще освоїти мистецтво глазурування іграшок, навчитися робити посуд та працювати з гончарним кругом.